Діти, пропоную пограти сьогодні в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Спочатку ми будемо називати картинки, а потім будемо говорити, яка зайва картинка. Лисиця, коза, заєць, білка. Зайва коза, бо це свійська тварина, а інші дикі тварини. Погляньте, це все гриби. Лисичка, білий гриб, підосичник, мухомор. Зайвий мухомор, тому що він ядовитий гриб. Це птахи. Сорока, ластівка, горобець, сіра ворона. Зайва ластівка, тому що вона перелітня пташка, а всі інші зимуючі. Капуста, помідор, редиска, персик. Зайвий персик, тому що це фрукт, а все інше це овочі. Вишня, груша, дуб, яблуня. Зайвий дуб, тому що це дерево лісу, а всі інші дерева – дерева саду. Вовк, зайчик, білочка, ведмідь. Зайвий вовк, бо це справжня тваринка, а всі інші іграшкові. Чашка, чайник, кастрюля, сік. Зайвий сік, тому що це їстивний продукт, а все інше – це посуд. Шафа, дзига, стіл, диван. Зайва дзига, тому що це іграшка, а все інше – меблі. Молодці!